Але найбільший акцент саме на особливих таборах, особливо жорстокого утримання. Радянська влада робила все, щоб ці політичні в'язні ніколи не повернулися додому.
В одній із луцьких книгарень відбулася презентація книги "Прямостояння. Українці в особливих таборах ГУЛАГу», розповідає її авторка Леся Бондарук. Історикиня говорить, у доробку йдеться про національно-визвольний опір членів ОУН-УПА та інших нескорених у концтаборах тоталітарної системи НКВС, зокрема з 1948 року. З її слів, цю тему досліджувала понад 25 років.
Коли їх ув'язнили, вони там почали організовувати підпілля. Це Норильське повстання, Воркутинське повстання, Кенгірське повстання. Головними діячами були саме українці. І вони показали приклад незламності іншим представникам, які сиділи в ув'язненні.
Там дійсно такі паралелі від тої ж царської Росії, яка туди засилала в'язнів, і до наших мучеників. Це книжка про свободу духу тих людей, які були ув'язнені, як боролися навіть в таборах, навіть в тих страшних таборах.
Зі слів видавця Олександра Красієвського, дотепер на книжковому ринку України не було таких глобальних досліджень про ув'язнених українців часів ГУЛАГу.
Це скоріше попередження, чим може закінчитися історія, якщо українці не будуть чинити спротив ворогу. Якщо ми почали працювати з якимось автором, який нас влаштував своїм підходом до книжок, то далі ми його не випускаємо.
Авторка Леся Бондарук розповіла, видання про українців у місцях ГУЛАГу – це не лише викриття раніше невідомих історичних документів, а й історії про відомих політв'язнів тих часів, серед яких історик Ярослав Дашкевич, конструктор Сергій Корольов і сестра Лесі Українки Ізидора Косач.
Леся Бондарук зібрала чимало фактів невідомих, які розкривають очі, чимало постатей, які повертаються, які залишаються в історії. Знову повторюється та сама ситуація, і знову концтабори, тобто орда наступає, і пройшло життя три покоління, і ми знову воюємо, знову захищаємося, нас знову намагаються знищити.
Зі слів авторки, книга вийшла накладом 700 примірників. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.